Друзі, ми перемістилися на станцію технічного обслуговування, які надали нам свою площадку для того, щоб ми могли не тільки послухати теорію, а безпосередньо попробувати протипожежні покривала на практиці, покористуватися ними і взагалі по, вживу побачити, що це таке. Олександр, розказуй, як це все має бути, як воно має відбуватися, що робимо?
Взагалі це С Т О повного циклу ремонту автомобілів. І, відповідно, є ризики того, що може бути проблеми під час ремонту, і, відповідно, протипожежні покривало дійсно впливають на зниження ймовірності отримання збитків, як для, взагалі для будівлі С Т О, так само і для автомобілів клієнтів. Протипожежні покривала компанії BridgeHill ідеально підходять для підземних і наземних гаражів, відкритих автостоянок, О С Б Б, електричних зарядних станцій, А З С, С Т О, автосалонів, виробництв, де використовуються літієві батареї, в тому числі з виробництва безпілотних систем, державної, відомчої, місцевої та добровільної пожежної охорони, патрульна поліція, поліція охорони, приватна охорона, екстрена медична допомога, муніципальна охорона тощо, приватних будинків, власників яких використовують електричні та гібридні автомобілі, портів, поромів, тунелів, укриттів цивільного захисту, Т Р Ц та інших магазинів, які зберігають або використовують літієві батареї, стадіонів, локацій, де проводяться масові заходи.
Давай приступати, де покривало?
Покривало, от якщо ми розглядаємо на цій локації і як його застосовувати, то воно знаходиться в спеціальній шафі, яка привізна на колесах. Це такий окремий зробила компанія BridgeHill девайс, який дуже зручний для перевезення. Тобто ми дістаємо покривало з приміщення, тому що, ну, бажано таку шафу зберігати все ж таки не на вулиці, а поряд в зручному місці, щоб можна було швидко скористуватися. Бачите, на шафі є інструкція, як її використовувати взагалі.
Плануєте робити цю інструкцію на українській мові?
Так, буде на українській мові. Так, так. Що стосується цієї шафи, бачите, є спеціальний такий захист для того, щоб, ну, можливо, якийсь цікавий клієнт захоче щось там відкрити, щоб його, щоб не взяли цього ключа. Відповідно, мінімальний такий є захист. Під час використання відкриваємо цю шафу, і там знаходиться саме покривало. От якраз стосовно чехла, він герметичний і він не боїться дощу. І дуже зручно, що зробили, я тут звертаю увагу, для зручності його швидкого відкривання зроблений такий бігунок великий. Це спеціально зроблено для професійних, в тому числі пожежно-рятувальних підрозділів, коли вони використовують в рукавичках.
В рукавицях.
Так, так. І це, ну, на мій погляд, так, професійний підхід. Відкривай.
А, його можна брати як, як, як рюкзак, так?
Так, так. Можна.
А ну дай попробую.
Пожежні в основному беруть його на одне плече, ось так.
А вже далі потрібно для застосування такого покривала все ж таки дві людини, тому що ми далі це все покажемо, тому як потрібно його з двох сторін розтягнути і відповідно зробити йому парусність і накрити автомобіль. Це протипожежне покривало Car Standard, має вагу двадцять вісім кілограмів і розмір шість на вісім метрів. Це покривало взагалі тканини, які використовуються в покривалах компанії BridgeHill. Вони прийшли, взяли їх з космічної галузі. Це покривало Car Standard, воно зроблено з основних матеріалів, це піроксени. В тому числі є спеціальні ще такі додаткові шари, які витримують високу температуру. Тому що це ж покривало призначено не тільки для гасіння автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, але і для електричних. Саме в цьому, там я акцентую на цьому покривалі, що воно здатно гасити електричні автомобілі, гібридні автомобілі. Температура, на яке розраховується це покривало, більше тисячі градусів Цельсія. Це більше, ніж пожежа в літій-іонних автомобілях. Пожежне покривало Car Standard локалізує пожежу на будь-якому транспортному засобі, ізолює пожежу в електромобілях, швидко ізолює токсичні гази та дим, захищаючи цивільне населення від впливу канцерогенів, підходить для транспортних засобів звичайного розміру, а також для позашляховиків. Перший крок, ми його відкриваємо, звісно. Для того, щоб його правильно їм скористуватися, нам потрібно в першу чергу його звідти прибрати. Давай, це може, звичайно, навіть робити одна людина. Бачите, тут є шлейки зручні, ви можете його взяти, і ось воно вже витяглось. В комплекті, бачите, це якраз відповідь, чи може одна людина, чи дві. Навіть компанія BridgeHill показує, що дійсно потрібно дві людини.
Дві пари.
Так, поставляється в комплектації мастило, це воно таке з силіконом, змащують блискавку для того, щоб можна було в оперативний момент якийсь дуже швидко відкрити, щоб не було там, знаєте, як десь деякий час стояло, молнія заїла і ми не відкрили його. Хочу показати, бачите, як вони зробили навіть таку фіксацію для себе з логотипом.
Mm.
Ми відкриваємо її, кидаємо на підлогу.
Що, що, що треба брати рукавиці, використовувати?
Ну, для того, щоб мінімально все ж таки, це вже такі умови, коли ну, треба мати якийсь захист, то виробник дійсно піклується про те, щоб людина максимально була захищена. Тому що у людини ж з собою не у кожного є перчатки, а так зручніше, все ж таки захист мінімальний для рук.
І в комплектації зразу є. Дуже прикольно.
Так.
Давай далі.
Далі ми її отак от таким чином розгортаємо. Тут е, немає різниці, як ми його використовуємо, чи з однієї сторони, чи з іншої сторони. Як рекомендує виробник? От взяти ось таким чином, Щоб його зафіксувати, для того, щоб ну, під час використання все ж таки вона не злетіла.
Зафіксували.
Наша головна мета: посередині знаходиться червона стрічка. Задача головна з усіх сторін це покривало зробити таким чином, закрити доступ кисню, тому що тоді буде ефективність цього покривала.
Що це за маркування? Що це?
Всі покривала, які виробляються у цього виробника, вони фіксуються у їхній базі для того, щоб можна було здійснювати якісь, умовно, якщо будуть гарантійні звернення, чи зрозуміти, де, в якій країні е, експлуатується це покривало. І головна задача, коли ми будемо набігати, нам потрібно, щоб її це покривало, ми його трошки натягнули. Пішла на центр автомобіля.
Побігли?
Да, давай. Піднімай руку вверх. Робимо швидко оці рухи. Максимально нам потрібно його заблокувати. Майже все зробили вірно.
Що майже? Що не зробили вірно?
Трохи, я трохи педант, тому хотілося б, щоб червона стрічка, да, посередині була.
А, посередині.
Чому?
Чому критично, щоб стрічка була посередині?
Тому що, тому що оці відстані, які ми маємо від автомобіля, оці вільні відстані, вони розраховуються по цьому дінспеку. Якщо у нас з однієї сторони буде його набагато менше цього матеріалу, ну, от умовно десь так, то тоді є можливість доступу до кисню. І, відповідно, вже ефекту може не бути.
Ес Те О, і ми з тобою побачили, що це один з тих е, об'єктів, суб'єктів господарювання, де можна використовувати протипожежні покривала, бо дійсно багато машин, вони постійно в русі, якщо станеться якась небезпека, це покривало би підійшло, підійшло би дуже добре для, для гасіння та локалізації пожежі. Які ще об'єкти можуть використовувати це? Які суб'єкти господарювання можуть використовувати протипожежні покривала?
На мій погляд, дуже ефективно було б використання, ну, наприклад, у патрульної поліції. Чому? Тому що патрульна поліція, ну, функція є патрулювання, і, відповідно, автомобілі знаходяться постійно патрульні в руху. І так само в цих автомобілях є екіпаж, який складається з двох співробітників. Це якраз той мінімум, який потрібен для того, щоб використовувати таке покривало. І ми дуже багато бачимо випадків зараз в соціальних мережах, де перші, хто приїжджає на пожежу автотранспорту, це якраз патрульні поліція. І вони дійсно там намагаються своїми вогнегасниками, вогнегасниками інших автовласників гасити ці пожежі. І, на мій погляд, якби в такому патрульному автомобілі було таке покривало, а вони дійсно курсують, це стосується, до речі, автомагістрали, там, де взагалі до пожежно-рятувальних підрозділів дуже велика відстань. Вони могли б вони точно ефективно мати, використовувати таке покривало, маючи в себе в автомобілі постійно для перевозки. Актуальне питання – це укриття цивільного захисту. На мій погляд, Це так само, ну тут вже я переходжу не на велике покривало, на стандарт, а покривало немаленького розміру, півтора на півтора, яке так само, я вважаю, що дуже ефективно використовувати в таких приміщеннях. Люди все ж таки повинні знаходитись всередині таких укриттів. І зрозуміло, це процес організаційний, профілактичний, що треба знижувати там рівень пожежного навантаження в таких приміщеннях. Але ну, навіть якщо якась відбувається ситуація, то е, використовуючи таке маленьке покривало, це також, я вважаю, дуже логічно, і люди, які там знаходяться, дуже швидко можуть їм скористуватися. Це на кшталт, там, е, то, що ми говорили раніше, використання в квартирі.
Добре, що дякую тобі, Олександр, що показав, як ним користуватися. Насправді, друзі, дуже просто. Він мені хотів розказати, як це робити. Я його спеціально попросив, ні, ні, нічого мені не розказуй. Давай цей процес проведемо, щоб в мене не було ніяких уявлень, як це робити. Дуже просто, зрозуміло, взагалі максимально, максимально проста процедура, і яка є ще й підтверджена, що вона є ефективна. Рекомендую ці протипожежні покривала. Вони мега зручні та зрозумілі в використанні. Тому, друзі, тестуйте, пробуйте, а свою думку пишіть в коментарях.